У Львові розпочала роботу авторська галерея нового формату. Подорожуючи по Європі та експонуючи свої живописні роботи, господиня арт-галереї Оксана Гегедиш зауважила неабиякий естетичний попит світового суспільства на витвори мистецтва. Кожна картина для Оксани Гегедиш – це плід натхнення, творчого запалу та любові.
Адже тільки любов надихає нас, дає нам сили йти далі, дає нам поштовх працювати.
Мистецька галерея Оксани Гегедиш запрошує усіх доторкнутися до витонченого світу живопису.
Дуже приємне враження і дуже свіжі враження. Дуже гарний колоритний живопис, гарна палітра, дуже така професійна, витримана. І найбільше, що вразило, це, безперечно, рисунок.
Якісний живопис покликаний свідчити про тонкий естетичний смак. Разом із центром дизайну інтер'єру, що знаходиться поруч і органічно доповнює галерею Оксани Гегедиш, можна створювати справжні галереї у власних помешканнях.